Загальні потреби для підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування вже кілька років поспіль визначаються за допомогою проведення спеціального опитування представників самоврядних структур. Результати моніторингу, що був проведений у 2023 році, виокремили найактуальніші напрямки навчального процесу для місцевих посадовців та форми підвищення їхньої кваліфікації.
Якщо дуже коротко сказати про навчання посадових осіб на місцях, я би це сформулювала трьома словами, які для мене мають відповідний сенс. Це цифровізація, це доброчесність і це мотивація. За рівнем діджиталізації, цифровізації ми вийшли на лідерські позиції в світі, але якщо робота з цифрою зазвичай для користувачів зводиться буквально там в декілька кліків або в своєму смартфоні, або в своєму комп'ютері, то для людей, які безпосередньо працюють на місцях, надають можливості цифрових послуг, потрібно мати відповідні цифрові знання, потрібно мати цифрові навички і бути досить обізнаними і підкованими в цій сфері.
Важливим аспектом цьогорічних досліджень став фактор війни, стверджують у Національному агентстві з питань державної служби, де були презентовані підсумки такого опитування. Представники місцевої влади хочуть насамперед отримати додаткові знання, аби справлятися з наслідками російської збройної агресії.
Їхні професійні потреби в навчанні – це соціальний захист, це цивільний захист, обов'язково захист дітей. І можу сказати, що саме головне, що вони для себе зазначили, що потреба і мотивація, що їх мотивує до навчання, в першу чергу, це потреба надавати якісніші послуги громадянам, мешканцям своїх територіальних громад. Ну а відтак зазначили, що для них надзвичайно актуальним залишається цифровізація.
One of the areas that we believe are very important and where we have a close partnership is in the area of local government reform, decentralization, and making sure that local authorities can deliver good services to the people of Ukraine, which is actually something we saw had a big effect during the
Один із важливих напрямків нашого партнерства з Національним агентством з питань державної служби є сприяння розвитку органів місцевого самоврядування та децентралізації. Ми намагаємося зробити все можливе для покращення надання послуг людям. Зокрема, ми побачили, що в період російської агресії проти України надзвичайно важливими були питання щодо надання послуг керівництвом громад для вирішення проблем локального рівня. Дослідження, яке проводилося за підтримки Ради Європи, дійсно підтвердило, що серед актуальних потреб у навчанні та підвищенні кваліфікації посадовці місцевого самоврядування найчастіше згадували компетентність у врегулюванні соціальних аспектів. Більшість із них пов'язані з наслідками російської агресії та терору.
Збільшується кількість тих і ветеранів, ветеранок, які постраждали внаслідок війни, і також, звичайно, членів сімей військовослужбовців, членів сімей загиблих і так далі. Ці повноваження також охоплюють і забезпечення інклюзивності та доступності послуг.
І це якраз відрізняє від результатів попередніх досліджень. Тоді керівники і керівниці органів місцевого самоврядування ставили на перше місце саме забезпечення здобуття загальної середньої освіти, оскільки тоді в процесі реформи децентралізації це було те повноваження, яке передавалось на рівень територіальних громад. Сьогодні ці повноваження вже на другому місці за пріоритетністю. І, як бачите, на третьому місці це підтримка внутрішньо переміщених осіб.
Проведені дослідження наочно продемонстрували, що за потребою вирішення проблем локального рівня управлінці на місцях поки ще мало орієнтуються на європейські стандарти. У профільному парламентському комітеті переконані, що місцева влада має активніше освоювати досвід врядування, що застосовується в країнах Європи. Особливо це стає актуальним в контексті євроінтеграції України.
Там нема акцентів, що навчіть нас працювати з міжнародними донорами, навчіть нас працювати з європейськими фондами, навчіть нас, як працює європейська політика згуртованості. Цього всього немає. Я це бачу, зокрема, і в регіонах, це проблема, це досі радянське мислення, що ми якби самоврядні, але ви нам дайте, замість вудки дайте рибу. Це проблема, але це насправді дуже чітке репрезентативна демонстрація того, в якому стані станом на зараз ми знаходимося з точки зору мислення не тільки працівників, яких найняли на роботу, а перш за все керівників, яких обрали на місцях. Я повторюю, казати, що єдиний шлях – це еволюція. Ми проходимо цей етап. Сподіваюсь, що системна робота НАДСу і Ради Європи в цьому напрямку буде тільки сприяти.
У Національному агентстві з питань державної служби запевняють, що результати проведеного дослідження стануть основою для планування програм навчання та підвищення кваліфікації посадовців місцевого рівня. Також ці дані враховуються при формуванні державного замовлення на підготовку магістрів за відповідними спеціальностями.